Добрий день, шановні члени журі. Мене звуть Мілінчук Марія, я учениця десятого Б класу Вінницького ліцею номер тридцять три. Темою моєї роботи є озброєння Української повстанської армії. Мій науковий керівник Тучинський Віталій Анатолійович. Метою мого дослідження є, як саме відбувалося забезпечення Української повстанської армії та зразки зброї, що використовували повстанці. Об'єктом дослідження є зброя УПА та її зразки. В ході роботи було досліджено теоретичний аналіз архівів, наукової літератури, статей та інших джерел, що допомогли краще дослідити тему. Під час роботи висвітлили, було висвітлено забезпечення українських повстанців зброєю, а також її зразки. У висновку можна сказати, що зброя – це невід'ємна складова будь-якого війська, без якої воно не буде здатне нормально функціонувати. Отож Українська повстанська армія здобувала її у вигляді трофеїв, обмінювала на продукти, купувала та виробляла сама. Хоча її не вистачало, повстанці зрештою мали досить великий різновид її зразків, а також не обмежувалися автоматичною зброєю, ба навіть артилерією. За час свого існування УПА зуміла роздобути, а часом і самостійно зробити танки та навіть авіацію. Дякую за увагу.